Привіт, синьо-білі вболівальники «Динамо». Ми повернулися з першими новинами року. І, дивіться, це здивує багатьох людей. Є фанати, яким ця ідея не дуже сподобалася, інші її підтримують. Залишайтеся, я розповім усі подробиці, але спочатку, якщо ви ще не підписані, підпишіться зараз, щоб не пропустити жодної новини від найбільшого футбольного клубу України. Давайте відразу до справи. Наставник «Динамо» Олександр Шовковський планує перелом у команді, і першочерговим завданням, на думку коментатора Віктора Вацка, є посилення оборони та флангів. Поки що все нормально, так. Але велика несподіванка попереду, в атаці. Шовковський хоче дати шанс нашому нападнику Владиславу Супрязу. Вацко прокоментував, Шовковський думає про підсилення, але впадає в очі те, що він хоче дати Супрязу можливість. Він навіть пожартував про тренування на футбол-менеджер і передбачив нового центр-форварда, але, схоже, наш тренер вірить у потенціал Супряза. двадцятитрирічний Владислав Супряз провів успішний сезон, віддавши одну гольову передачу в чотирьох матчах. А тепер, вболівальники синьо-білих, ми хочемо знати вашу думку. Що ви думаєте про рішення Шовковського? Як ви думаєте, це гарна ідея? Залиште свою думку в коментарях нижче. Правда, останні показники Супряза не надто втішні, але чи зможе наш тренер отримати від нього максимум? Чи побачимо ми поворот у наступних іграх? Слідкуйте за оновленнями, адже в наступному відео ми повідомимо вам більше свіжих новин про наше улюблене «Динамо Київ». А поки, шанувальники, і побільше перемог нашій улюбленій команді.